Апостол Павло каже, адже я прийняв від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав, прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Так само й чашу взяв по вечері і сказав, ця чаша – новий завіт у моїй крові. Чому я зачитав це місце, яке ми на причастя читаємо? Тому що якраз народження Христа в тілі відобразилося і у євхаристичному вченні. Воно в нас по-різному сприймається, знову ж таки, в різних конфесіях. В православній церкві одне, в католицькій інше. Ну, їх, правда, об'єднує те, що вони вірять, оце, ну, таке слово, в російській мові воно звучить як преосуществлення, що під час, коли священник піднімає хліб і чашу, і коли він на всю церкву каже, це є тіло Господнє, це є кров Господня, що в цей момент відбувається оце преосуществлення, католики його називають трансубстанціацією або перетворенням тіла тобто хліба у справжнє тіло. От вірять вони так. Вірять вони так, що це, воно в цей момент, коли священник це проголошує, воно стає тілом. Да. В нас воно трошки не так. У нас причастя проходить простіше, і в нас нема такого вчення, що це є тіло і вино, а ми їх називаємо чим? Символами. Символами. Тобто, ну, оце відношення до тіла. Я хотів просто про те сказати, що воно є різне в різних традиціях. Мені, якщо відверто сказати, і ми вже про це говорили, що мені не подобається, коли ми називаємо тіло і кров символами. Я не повністю погоджуюсь з тим, що це, ну, точно тіло і кров, але символами якось воно прибідняє, якось воно не дає тієї величі і тієї повноти тілу Господньому саме. Да, якесь таке трошки відношення до тіла не те, яке б хотілося мати. І нема того відчуття причастя. Вчення про тіло, ми навели приклад, да, що воно в церквах по-різному, в різних конфесіях по-різному сприймається. Ну, от, наприклад, ми якось вже це дивилися, В традиційних церквах є ось така посудина, яка називається дарохранительниця, і там зберігаються ті кусочки, ну там, просфорки там, чи хліба, які під час Євхаристії не роздалися, дарохранильниця. Да, і потім, так як ми, наприклад, їдемо там до сестри Ніни чи куди ми веземо причастя, то так само от в таких дарохранильницях зберігається той самий хліб, який або з ним їдуть кудись, або хтось потім туди приходить, кого не було, наприклад. Да? Скажіть, це шанобливе відношення до тіла? Дуже шанобливе. Да? Тобто і ми ж намагаємося його, ну, якби не просто, скажімо так, ну, а якось, ну, не так, звичайно, як традиційних, але якесь відношення воно по-іншому, так? Ось нам відношення до тіла. І ще в чому відобразилося відношення до тіла в церковній традиції, це в поминальних службах. В поминальних службах. У нас вони простіші, тому що євангельське християнство, от ми з вами, ми виховані в дусі, що на землі нас тут нічого не тримає, наше жительство на небесах, все оце скоро згорить, і тіло воно не важливе, важливі духовні речі. У нас якось мало зосереджуємося на тілі, тому ми, коли навіть на похоронах, на наших ми приходимо, то ми часто чуємо, коли нам каже там священник, чи проповідник, чи пастор, що нашої сестри тут немає, ми бачимо тільки тіло. Ну, це правда. Це правда, але погодьтесь, що в традиційних церквах відношення до тіла трошки інше. Ну чому? Тому що тут віра має значення. Ми віримо, що це тіло згниє, а вони вірять, що це тіло воскресне. І тому, якщо воно воскресне, тому його потрібно одягнути якнайкраще і зробити над ним усі необхідні процедури відспівування. Да? Тобто я зараз, знову ж таки, нікого не закликаю до цього робити. І, можливо, хтось, хто буде нас слухати, скаже, от там пастор закликає вже або переходити, або служити іншим богам. Ні, я не закликаю нікого. Ми просто беремо для себе корисну інформацію з інших джерел, з інших традицій.